2 місяці тому він лише знайомився з військом. Солдат строкової служби Юрій Сістук, хоч і має вищу освіту, проте вирішив піти до армії. 22-річний юнак розповідає, багато чого навчився і відтак планує будувати кар'єру військового і надалі.
От, багато чув від старшого покоління, от, багато чув, скажу, поганого. От. І зараз як попав, служу зараз в армії українській, от, тобто побачив справді все, як воно є насправді, і скажу, що воно є зовсім не так, як казали. Тобто мені дуже сподобається служити. Як кажуть, кожен чоловік вчиться два рази ходити: в дитинстві і в армії, навчився по-новому ходити, навчився, підняв свій фізичний тонус, тільки прийшов, відразу відчув себе, ну, чоловіком, а не просто, скажімо, тілом і ребрами.
На День збройних сил зазвичай вітають чоловіків, проте захисниками вітчизни є й тендітні жінки. І їх не так мало – 20% всього складу української армії – це саме слабка частина людства.
Ну, я ще почала службу в радянській армії, ще починала у 85-му році. Ну, я не знаю, що найважче. Навірно, вже я привикла. Я горжусь тим, що я служу в Збройних силах. Ну, бувають і труднощі, буває всякого. Але ми гордимося тим, що ми можемо сьогодні прийти на свято і нас вітають.
Офіційні урочистості з нагоди Дня Збройних сил України у Рівному традиційно відбуваються у драмтеатрі. Крім вручення різноманітних відзнак, це також нагода підбити підсумки за рік. Українська армія ще досить молода, їй лише 19 років, проте за цей короткий час, кажуть військові, вдалося пережити і критичні моменти, як от скорочення, і навпаки, злети і досягнення. Відтак 2010 рік для Збройних сил України і 13-го армійського корпусу, зокрема, кажуть його керівники, видався досить вдалим. Так, найкращим серед усіх окремих батальйонів 13-го армійського корпусу було визначено саме Рівненський окремий розвідувальний батальйон. Крім того, в активі місцевих військових проведення масштабних навчань «Взаємодія-2010». Втім, проблем теж вистачає. Насамперед, це фінансування та забезпечення військових житлом.
Армія повинна бути професійною, укомплектована як мінімум на 90% повинна бути військові частини, підрозділи. Повинно бути належне фінансування, щоб особовий склад відчував, що він на то, яку кошти, яка виплачує держава, мог існувати сам і утримувати свою родину. І, звичайно, щоб була організована повномасштабна бойова підготовка.
Тетяна Бобрікова, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».